Веселка стала однією з візитівок Неймара, і він використовує цей прийом з неймовірною ефективністю будь-де. Це не просто технічний трюк. Для гравця веселка стала виразом його творчості та індивідуальності. Фінт полягає в тому, що гравець піднімає м'яч стопою і перебирає його через голову суперника, обводячи його на ходу. Для Неймара цей прийом не лише символізує його технічну майстерність, а й дозволяє створювати моменти для обігрування суперників, навіть коли вони намагаються заблокувати його рухи. Він почав робити веселку ще на початку клубної кар'єри, але згодом переніс магію і на міжнародні турніри, чим постійно дивував фанатів. Одним із найяскравіших моментів стало його виконання цього фінту під час матчів Ліги чемпіонів за ПСЖ, де він неодноразово залишав суперників у дурнях. Цей прийом є символом не лише технічної майстерності бразильця, а й його здатності робити гру більш яскравою і несподіваною. Для фанатів веселка стала синонімом креативності та захоплюючих моментів у футболі, а Неймар – одним із головних амбасадорів цього магічного елементу.